І так, продовжуємо Dead Space. Ми зупинилися на шкібі черв'ячку, блядь. <laughs> Я іншої, блядь, методики не придумав, щоб його сливати. Просто пуляв, з чого було, на. Взяв навіть нову зброю, яку не використовував. Звісно, потратився патронами, ну ладно, хуй з ними вже. Так, Dead Space. Мертвий космос. І пусті патрони, блядь. Ну, йдемо на нові пригоди. Ісполняти прикази чорної мавпочки. Ну, ігра, в принципі, прикольна. Яке тут куча ски- скритих механік,
Repair mission, you said. Not this. Not seeing my dead brother on a fucking camera.
які сразу не поймеш. А ігра не учить нічому.
All this death. Imagine what the marker could do in the wrong hands.
This is about C E C again.
Just thinking, if some corporate asshole tries to take the marker, you and me could do something about it.
Все самим треба робити, вдумуватися.
You're leaning pretty hard on that if.
Oh, come on. Where's Hammond? What's he doing?
I don't know. If I don't focus, we'll run out of air before it matters.
І так, ідемо. Йдемо. Я зараз це все ускорю, тому що це бред повніший нахуй. Все. Там настільки скучний процес, я його нахуй вирізав. До записочки цієї. А в записочки пишеться, що мене будуть жарити тільки так, нахуй. Вот чеча, блядь, будуть всіма пламенями ада жарити.
Warning.
Так.
Thermodynamic purifiers malfunctioning.
Ну, йдемо в комнатку.
Stand clear of filtration tubes.
Тут вже має бути останній вейпер в космосі, по ідеї. Останній. Хоча я в це не вірю. Я думав, що ігра придумає ще таких десять штук, і я маю всіх унічтожити.
Toxic hazard. Toxic hazard detected.
Щоб що? Щоб мені відкрилась комнатка, яку закрила мені вумен прямо перед лицем.
Toxic hazard cleared.
Ну, скільки їх ще, блядь, буде, га? Куда мені там? Що мене вже тут ждуть, да? Ну, конечно, блядь. Конечно. Вже жде.
Warning.
Падаль.
Thermodynamic purifiers malfunctioning.
Stand clear of filtration tube.
От. Ну ця пилочка прям така шикарна. Саме краще оружие, яке я зустрічав. Я, в принципі, не дуже користуюся різними оружиями. Так, чисто на одному зациклився і все. А коли припре, то я вже буду різні використовувати.
Isaac, please, I need you.
Ну, максимальна сложність тут не дуже і сложна така.
Toxic hazard detected.
Якщо лутатися. Ну, ще один типочок.
Toxic hazard cleared.
Ще один вейпер. Так, там яєчко, я бачу. А там що? Можна щось перетягнути, щоб економніше. Ладно, патрони прийдеться використовувати. Ну, все ламається. Де проход? А, ще одне яєчко. Прикольно. Ще мінус патрони. А коли той проход відкриється? Ладно, йдемо. Вже цим.
Entering zero gravity.
Нульова гравітація. Ой-ой-ой, ні-ні-ні.
Exiting zero gravity.
Пилочку. І рубим на. Блядь. Сука. Йобаний насрав, блядь. Хоч сохранила близько.
Toxic hazard detected.
Тут чик.
Toxic hazard cleared.
Бамс. Одне яєчко, друге. Жалко, дуже жалко, що там нема, щоб щось притягнути. Ці яєчка від одного удару зразу зриваються, якщо щось кинути в них. Так зекономити патрони можна.
Zero gravity. Exiting zero gravity.
Зараз таку пилочку, блядь, біля проходіку буду їх косити.
Zero gravity. Exiting zero gravity.
Патрони.
Entering zero gravity.
Може, тут ще щось лежить. По-любому має бути. Бочечки дві. Давайте, виходьте, я готовий. Блять, як він не дохне. Конечно. Приходиться пилочку тратити, а з нього падає якась фігня повніше. Так, а що тут?
Exiting zero gravity.
Комнатка якась, куча всякої плоті. І все? Нічого нема? А, я тут вроді був, ні?
Entering zero gravity.
Ну да, я тут був до того, як все це обросло і мечем. Тоді на ліфт. Піднімаємося. Конечно. Міг би гравітацією піднятися, ну ладно. Лишній раз літати не для мене.
Exiting zero gravity.
А тут що у нас? А тут у нас бред повніший. Тому що мені значок показав, щоб піти сюди, а там нічого немає абсолютно.
Entering zero gravity.
Прикольно, да? Вот. А вже показує вверх, блядь, летіти, ну. Геніально.
Toxic hazard detected.
Ой, блядь. Чисто час трачу на цю хуйню всяку. Із-за багів. Ну, що я маю тут зробити? Сюди. А, останній вейпер. Ладно. Надіюсь, що це останній.
Toxic hazard cleared.
Thank you.
Все, на низ.
The Leviathan's metabolism is slowing.
Cross. Something's up.
Ох, блядь, треба все пробігати, щоб не тратити лишнє Х П і патрони.
It must have worked. You gave it enough enzyme to develop a freighter. Okay, I'm unlocking food storage. Quickly get back there and space the bastard while we have the chance.
Економимо максимально.
Exiting zero gravity.
Ага, прямо.
Це я вже можу в ту комнату пройти, по ідеї. Я ж до неї іду. Так, вроді би сюди. А то вдруг, блядь, поміняє сразу траєкторію. Шлях, куди мені треба йти. Кстати, корисна ця функція, все ж таки. Не зря її сюди додали. Бо без неї я б блукав би тільки так. І без гайда не обійшовся б. Це прям сто процентів, бо тут дуже обширна локація. Постійно треба то йти вперед, то вертатися назад. Це майже неможливо самому додуматись, тільки якщо переклад знати. А переклад я не знаю. Тому що хуй клав на англійську. Так, сохранився і пішов, блядь. Тільки куди? Ага, сюди. Ще одна комната у нас закрита. Подозрительно. Ну і що нас тут жде? Open the door.
Contamination detected in food storage. Cycling airlock.
Damn it! The airlock's open, but the Leviathan's too strong. It's clinging to the interior of food storage. We need more enzyme.
There's no time! I'm going in! Maybe I can cut it loose.
The Leviathan has a ten kiloton mass. Do you really need me to tell you this is a bad idea?
Well, I'm all out of good ideas, so that's what's left.
Що, блядь? Левіафан? Якісь кілотони нахуй? Що мене там жде? Я щось не понімаю.
Entering zero gravity.
І що тут? Комната. Пуста, темно. Чого, блядь? Охуеть. І що я йому зроблю, нахуй? Єбануться. Просто найс. Так. Нарізочка.
Entering zero gravity.
Закінчена. Не буду тягнути з цим. От я собираю весь лут, який є.
По сто кредитів лутаю. Кредити лутаю, які мені якраз надо. Тут ніяк інакше. Да. Патрони мені, ну, нащо? Нащо вони? Є, звісно, тут чуть-чуть патронів, но надо більше. Чуток прискорю цей процес збирання всіх ресурсів, які є на локації, тому що, да, це займає хвилину, а тут дванадцять секунд. Все, останні реси. Останні, які я бачив. Тому що більше ресурсів не буде. Я не знаю, десь півгодини, напевно, потратив на цього боса. Чисто мені то не хватало патронів, то ХП не хватало. Лідовий бос, звісно. Ці бочки йому взагалі, ну, майже нічого не уронять, як будто. Ох, кредити. Це я, блядь, налапав. Найшов золоце серед кучі гамна. Побайтити їх із пістолета. По цих яєчках стріляти. І це, це, в принципі, легко. Перша фаза. Перша фаза. Перша фаза, да. Саме веселе на другій. Яка зараз почнеться, скоріше всього. Я вже непогано так науронив по цих яєчках. Що? Ну, вже друга фаза. От вона. Тепер він стріляє яєчками. Дурацький виглядає, звісно.
В принципі, перший масивний бос якийсь огромніший. Як, звісно, він так розвився, я не знаю. Це ж що треба хавати? Растіжку. Вліво, вправо, вправо, вліво. Він, кстати, кидає якраз в ту сторону, яку ти мав би, по ідеї, йти. Якщо я вправо йду, він вправо кидає, якщо вліво, він вліво. Вот так от. Просто треба тако вліво летіти, і він якраз буде туди ляти. І різко вправо. Так, в мене ще чуток патронів є. І збирав. Босс-файт це чисто губка для впітування, в яку я пуляю зі всього, що є, і уклоняюся при цьому вправо-вліво. Веселуха, звісно. Скільки я ще буду, блядь, в нього стріляти? Йопаний в рот. Коли воно здохне? Що це за хуйня? Кого, блядь? І що це?
Toxic hazard detected.
Перемога? Конечно ж ні.
No, no.
<laughs> Кого я обманюю?
Expelling all its gas reserves.
Це третя фаза. Третя фаза, блядь.
It must be close. Isaac,
Я просто в ахуї. На такого боса три фази на. У мене патронів, ну, не хватить. Тут ще треба уклонятися. Я не знаю, чи стрільба по цих яєчках якось більше уронить його. Скоріше всього, просто треба в центр їбашити, а не по яєчках. Ну я попробую. І так, і так.
Вліво, вправо, вправо, вліво. Ну. І мені по шляпі дають. Тому що тут вже три черв'ячка. Черв'ячка. Шкібіді черв'ячків багато. Ух ти що, єбаний в рот. На останньому подихі. Так що в мене там по патронах? Ще кисень треба юзати, кстати. Вот настільки душна третя фаза. Тут появляється три черв'ячка, він в тебе пуляє при цьому. Ще й в тебе кисень закінчується. Ну, сто секунд, ти за сто секунд його не вб'єш і навіть за двісті. Якщо, звісно, оружие не вкачаєш там на максимум. Тільки щоб його вкачати на максимум, я не знаю. Надо всю локацію прошерстити. Ну це все, скоро в мене патронів не останеться. Я не знаю, кулаками його бить, чи що. Так, ще одну розривну можу закинути. Бля. Йобаний в рот. Ще кисень надо юзати, і в мене хп немає, йо-моє, блядь. Я не хочу ще раз це все проходити. Останні пулі, блядь. Все, в мене більше немає. В мене на, на циркулярки осталися і все. Все, здохни, блядь, здохни. Давай, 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 давай. Ще треба уклонятися при цьому від цих. Хо-хо-хо. Чисто на одній текі держись. Один удар і мене нема. Єбать. Це останній патрон був, якщо що. Останній патрон. У мене більше немає патронів. Ноль. У мене все по нулях. І що мені робити? Нічого з нього не випало. Абсолютно нічого не випало з нього. І що, блядь? Все.
Low.
Дякую.
You crushed the heads of Leviathan.
Перемогли боса, вам нагорода. Золоті яйця на лобі.
Will be meat for those in the wilderness.
Все по нулях.
Thank you, Isaac. Come back inside.
We should talk.
Накормили мене, блядь, патронами. І все, тепер нема нічого. Ну, на огнемет, що я з ним зроблю? Вот, яка в нього дальність. Я б ніяк би не попав би по ньому. Ну, як не попав, я до нього
Exiting zero gravity.
The air quality's improving.
не дотягнувся.
There's still pockets of gas trapped here and there.
Опять ця коза зон дзвонить.
Here and there, I can handle.
Listen, Jacob.
Коза йобана.
My Jacob. Last I heard, he was on the mining deck with some other survivors.
Патрони віддавай. Гадость.
He said they were building an S O S beacon.
Did they finish it?
He said it was nearly done, but I haven't heard from him in a while. I can't leave yet. I need to make sure the air is safe to breathe. But if you can find that S O S beacon, call for rescue.
Ой, блядь.
I will.
Всі патрони
Mining deck. Okay, got it. Ugh. And if I meet Jacob?
на одного боса, який мені в нагороду дав тільки достіжку.
Tell him I'll find him. He's all I want to see.
An S O S beacon. Someone jettisoned all the others. Isaac, there's a shortcut to the mining deck, near Cross's workstation. I'll get it open. Goddamn. We might actually get out of this nightmare.
Щось про сос. Так, ну, глава закінчена. Тепер я маю якось повідомлення відправити, щоб мене спасли. А на цьому поки все. Кінець. Зараз сідаю на трамвай і поїхав на вокзал.